Вітаю! Давайте перевіримо домашнє завдання. У нас перша задача ще з нашої попередньої теми, тобто з електролізу. Вона така, ну, дуже схожа на ту, яку ми розв'язували на попередніх домашніх роботах і в класі. Скільки часу потрібно для нікелювання металевого виробу площею поверхні 120 см квадратних, якщо товщина покриття повинна бути 0,3 мм? Сила струму під час електролізу дорівнює 0,5 А, валентність нікелю дорівнює 2. Я нагадую, як ми розв'язували схожі задачі. Ну, по-перше, ви записуєте, зрозуміло, дано, переводите в систему інтернаціональну. Тут я не коментую, ну, мабуть, нагадаю, що в одному метрі 100 сантиметрів, тобто в квадратному буде 10 тисяч. О, бачите, в мене все пригає, але у вас, сподіваюся, що ні. Ось, далі ми записуємо висоту і переводимо в систему інтернаціональну. Дайте я повернусь, щоб побачити, що я роблю. Добре, далі записуємо силу струму, валентність, густину нікеля, вона така сама, як у міді. Так от дивно у них співпадає. Я знов буду використовувати сталу Фарадея, вона мені подобається, менше констант записувати, більш така компактна запис виявляється. І молярна маса у нікеля 0,59 тисячних кг на моль. Знайти нам потрібно час, і ми знов будемо використовувати закон електролізу і спробуємо записати масу речовини через густину і об'єм. Але я знов нагадую вам, що собою являє стала Фарадея. Ну, краще, щоб ви все ж таки пам'ятали це. Записуємо закон електролізу відразу через хімічні еквіваленти, а не через електрохімічний еквівалент, враховуючи те, що нам далі вже валентність. Ось, і тоді згадуємо, що маса з іншого боку – це густина на об'єм, ну а нам далі площу поверхні і висоту. Тобто ми можемо це зробити. Зрозуміло, що це одна та сама маса, і тоді звідси ми можемо виразити час. Сподіваюсь, ця задача не викликала у вас ніяких проблем, і майже найбільша складність в цій задачі – дуже акуратно і прискіпливо перевірити одиниці для цього випадку. Тобто стала Фарадея кулон на моль, густина кілограм на метр кубічний, площа метр квадратний, толщина шару це метр, молярна маса кілограм на моль, сила струму ампер. Ну, тобто, якщо ми скорочуємо метри кубічні, ось так, кілограми моль, у нас буде кулон, який можна записати як ампер умножити на секунду, і ампери скорочуємо, отримуємо секунди. А далі, сподіваюсь, ви ще і обчислювати вмієте. І тоді взагалі дуже класно буде, тому що Ну, мабуть, ви теж отримали приблизно 21 тисячу секунд. Але якщо захотіли, то могли це перевести в якісь інші одиниці. Я не стала в хвилини переводити, перевела в години. Це приблизно 5,6 годин, або можете округлювати до 6 годин. Це теж нормальна така відповідь буде. А наступна задача у вас вже була з того матеріалу, який ми вивчали з вами сьогодні. <clears throat> Це про струм в газах. А тут у сирих приміщеннях замість напруги 220 вольт використовують напругу 36 вольт. І нас запитують, чому, якщо сире приміщення, чому напруга має бути нижче, ніж зазвичай. Ну, давайте спробуємо розбиратися. Я сподіваюся, ви головну причину з цього знайшли, але давайте подивимось, як я вам пропоную це розуміти. Ну, зрозуміло, що якщо у нас вологе приміщення, то там є пари водяної пари, і тому зрозуміло, що там буде трохи вища провідність повітря. А це приводить до того, що буде помітно вище вірогідність розряду. Для того, щоб виникав розряд, нам необхідна, як ви пам'ятаєте, висока різниця потенціалів. І якщо у нас залишиться 220, то це вероятність, ну, імовірність розряду буде висока. Але якщо ми знижуємо напругу, наприклад, до 36, то тим самим ми знижуємо імовірність розряду. Таким чином, зрозуміло, що якщо ми в сирих приміщеннях напругу будемо використовувати не 220, а нижче, ну, наприклад, 36, то це просто зменшує імовірність розряду газового. І таким чином ми техніку безпеки все ж таки краще будемо використовувати. Ну, мабуть, так. Давайте будемо цьому паузу робити і відпочивати, а завтра вже продовжимо.